Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, восьме вересня, і в мене сьогодні вихідний день, немає е, уроків. Е, прокинулася я сьогодні о восьмій тридцять, я дуже файно виспалася, тому що лягла десь об одинадцятій вечора. Е, погуляла з Оскаром е, і одразу сіла за навчання. Е, я провчилася всього три дні, але дуже багато чого вже треба зробити. На вихідних я зробила домашку з Excel, там треба було закінчити одну, одну вправу. Ось також на вихідних я бачилася з молодим чоловіком моєї мами. Він мені перевірив мій репорт по стажуванню, який я писала. Він зробив деякі вправки, ось якісь там поради мені дав, тому <coughs> вчора ввечері та сьогодні я якраз зробила оці всі вправки. Також написала вчительці, тому що в мене ще до сих пір я не знаю дату моєї здачі. Ось, захисту мого цього репорту, тому я їй написала, щоб спитати. І після цього вже потрібно буде готуватися до саме презентації. Зараз вже дванадцята година. Я буду робити домашку по наступному предмету, тому що в нас в п'ятницю буде невеличкий тест. Це предмет про метод А Б С. Це такий метод, який дозволяє розрахувати собівартість продукту, товару. Я вже мала такий предмет раніше, я знаю, як в принципі це працює, як, що там треба робити і так далі, але в нас зараз такий е, вчитель, що коли він пояснює, я нічого не розумію, про що він каже. Е, от, мені він не дуже подобається, тому що він, е, ну, по-перше, якусь річ, яку можна пояснити дуже просто в двох словах, він це пояснює одну, одну годину. Е, знаєте, це якийсь ліс, е, просто непролазний ліс. І це, ну, просто незрозуміло, що він взагалі хоче донести. Ось, я, так як в мене є якийсь там бекграунд, я ще плюс-мінус розумію, про що він веде і що він хоче пояснити цим. Але п'ятдесят відсотків наших однокласників, вони з, прийшли з інженерного навчання, тобто вони зробили вищу школу інженерії. Це люди, безумовно, ті, які робили дуже складне навчання, і вони досить такі кмітливі, але коли ти зовсім ніколи не робив бухгалтерію, фінанси, коли ти не знаєш взагалі нічого про цього, то це дуже складно. От. І проблема в тому, що іноді він ставить такі запитання, і ти, ти навіть не розумієш, що він від тебе хоче. Ось. <clears throat> Він нам дав е, діапозитиви. От, тому зараз, що ми маємо? <laughs> Значить, в нас е, два діапозитиви, які він надав. Е, і, типу, його діапозитиви — це просто як заголовки. Ну, тут він ще щось написав, але по більшій мірі це просто, типу, питання і все. Е, ось. Тому не, не дуже воно гарно структуроване. Ось, тому я робила нотатки в себе в блокноті, зробила, ну, небагато. Ось також в мене тут є ці приклади, які ми робили. Ось, це не дуже складно, тому зараз я буду... Є навіть моменти, я навіть десь тут написала. Ось, <clears throat> типу, типу він пояснював е, актуалізацію е, цього метода, і я так і не зрозуміла, що він хотів цим сказати. Е, ось, тому це треба розібрати все. Тому зараз я буду розбиратися в цій темі, зроблю собі конспект, а допоможе мені в цьому чат джі пі ті. <laughs> Я використовую чат джі пі ті для того, щоб розібратися в якійсь темі, тому що він це може зробити різними способами. Якщо ти не розумієш, він тобі пояснює по-іншому, ти йому ставиш запитання, він тобі все пояснює. Головне – це правильно ставити запитання. Тому так, зараз буду цим займатися. <laughs> Що, я закінчила з навчанням, написала конспект, <clears throat> тим самим трошки повторила увесь матеріал. От, розібралася там в деяких моментах. Також зараз писала такий а-ля невеличкий сценарій, тому що я хочу засняти відео про книги, і треба було написати пояснення, опис книги, і також якісь мої думки <laughs> на, по, по тему книзі, книги. От, коротше, написала я десь на три-чотири книги. От, я вже втомилася, <laughs> тому що я сиджу увесь цей час, вже п'ятнадцята година.
От, тому зараз думаю, що зроблю паузу, піду поп'ю чайок. Я сьогодні не обідала, ну і не снідала. <laughs> Я з'їла тільки цукерку вранці. От, <clears throat> в принципі, їсти я не хочу, але може зараз щось теж з'їм солодке з чаєм. <laughs> Конечно, дуже збалансовано виходить. Але нічого. У нас просто і вдома особливо їжі й нема. Отак от. Що ще? І буду читати книгу, у мене залишилося не так багато. Я зараз читаю Елени Ферранте, це третій том. У мене тут буквально ось <laughs> трошечки залишилося, все ніяк не можу дочитати. Хоча мені дуже подобається ця серія книг, але не знаю, останнім часом є дуже багато інших справ, тому е, менше приділяю часу е, саме читанню. В ітозі я <laughs> чай не попила, нічого не поїла, тому що ми з Максом поїхали в магазин на закупку. Зараз буду показувати, що ми придбали. Їздили ми в два різних магазини. Спочатку покажу вам покупки з Пікарду. Так, це попкорн. <laughs> Купили хліб. Три пачки. Далі Макс взяв собі пиво. Це Максу завтра на обід така вже готова страва. Це ми на сьогодні купили міді. Так, ось така курка. Ось такі міді для соусу. <clears throat> Ось такі оладки з картоплі, цукіні, моркви і сиром чеддер. Картопля фрі, спаржа. І ще одна ось така готова страва для Макса. Так, далі ми поїхали в магазин Carrefour. <laughs> Тут придбали е, цей вже нарізаний манго, е, сир тертий, пармезан, яблука кислі, е, ці сливки, Це ось такий напій, але я думаю, що це в Макса в машині був. Перець болгарський. Ось вперше взяли ось такий цей кабачок куржет, <laughs> бо іншого не було. Але це для соусу, тому я думаю, буде нормально. Далі взяли апельсини. Ще болгарський перець, напевно, це я просто випав. Печериці. І ось такий гострий перчик. Ми його додаємо, додаємо в соуси. І на цьому все. Всім доброго раночку! Сьогодні у нас вже наступний день, вівторок. Е- сьогодні в мене починаються уроки. <laughs> Я буду вчитися вівторок, тобто сьогодні середа, четвер і півп'ятниці. От такі в нас плани. <laughs> Сьогодні в мене уроки з дев'ятої години по шістнадцяту. А, от, тому сьогодні такий досить коротенький день, можна сказати. Сьогодні в мене починається новий предмет Comptabilité analytique, мені здається. Це аналітична бухгалтерія. От. Її буде вести вчитель, яку я знаю. От вона наш директор нашої програми, нашого факультету. Ось тому я думаю, що буде досить цікаво, тому що дуже, дуже <coughs> цікавий предмет. Я повернулася додому, <laughs> на година вже сімнадцята. Сьогодні в мене був повністю урок на англійській мові. В мене до цього вже були типу лекції на англійській, але це більш було як конференція, тобто ми просто слухали і далі нічого не потрібно було робити в плані там якоїсь роботи, контрольної, іспиту чи ще щось. Ось, тому ти просто сидиш, слухаєш і на цьому все. А, ось, а сьогодні прям був справжній такий урок full English. А, ось. І це було по предмету Management Accounting, ось, тобто по бухгалтерії. І що я можу <laughs> сказати? Це предмет, який в нас вже був, із цією самою вчителькою, в неї майже не змінилося нічого, навіть типу exercise, вони залишилися такими самими. Єдине, що змінилося, це мова.
От, і, ну, може, деякі моменти вона додала. Ось, і це складнувато, хочу вам сказати. В мене рівень бе два. Я здавала цей тест ТОїК. Ось, і, да, я набрала вісімсот з чимось балів. От, але, ну, типу, я можу читати книги на англійській, я там дивлюся фільми, серіали на англійській, от, і, в принципі, мені нормально. Тобто рівень в мене досить, <laughs> досить продвинутий, скажімо так. І, в принципі, я розуміла все, що вона казала, але просто сам факт того, що тобі потрібно більш вслухуватися в те, що вона каже, бути більш сконцентрованою, і також ще записувати це все теж на англійській. І коли я писала слово, я така думаю, я правильно його пишу, а поки я оце все думала, вона вже там три слайди пройшла. Коротше, це в плані е, концентрації це досить важко. Е, ось, і також терміни, усі терміни з бухгалтерії я знаю тільки на французькій, я навіть не знаю, як це буде на українській чи російській. А, от, і на англійській я трошечки знаю, але, типу, не все. І це було дуже складно зрозуміти, як воно перекладається на французьку, щоб зрозуміти, що вона від нас взагалі хоче. <laughs> От. Але це був дуже класний досвід, тому що англійська дуже важлива навіть у Франції. От, тому що дуже багато великих компаній, які співпрацюють з іншими країнами, чи в них є філіали в інших країнах, то там потрібна англійська мова, і так, це дуже важливо, і саме ось така професійна англійська мова дуже важлива. І якщо в мене будуть уроки на англійській, то це мені допоможе розвинути більше свою англійську мову. <laughs> Трошечки тавтології. Ось.
Почекайте, мене тут собака хоче, щоб її гладили. Я зроби, дописала сценарій к відео про книжки. Ось, ну як сценарій, просто треба було, так як ці книги я вже давно читала, треба було пригадати сам сюжет, трошечки описати, подумати, проаналізувати цю книгу. Ось тому, ну, і записала свої думки, щоб не забути при відео. От, і це зайняло дуже багато часу, тому що дуже багато книжок. Ну, як дуже багато, мені здається, там п'ять-шість. Ось, але все ж таки.
І написала ще один сценарій. Як, знов, це більш мої думки, що я хочу в відео. От, тому так, <laughs> залишилося це все засняти. Думаю, що завтра навряд чи вийде. Хоча не знаю, подивимось, як піде діло. Ось. І Макс тим часом готує вечерю нам. От, ми з Оскаром тут на дивані чилім. От, і взяла книжечку. Я все ніяк не можу її закінчити читати. Тут залишилося буквально п'ятдесят сторінок. Бачите, як він требує. Так люблю цю собаку. Боже, як я його люблю. Подивіться, яку вечерю Максимушка приготував нам. Нічого собі. Ми ще чайок будемо пити. У нас такі чашечки. Ось, але чайок ще не готов. Зараз буде.
Всім доброго раночку! Сьогодні у нас середа, десяте вересня. І сьогодні, як бачите, я не на навчанні, тому що нас перевели на онлайн режим через те, що сьогодні у Франції суспільні маніфестації під галасом «Bloquons tout», в перекладі як «блокуємо все». Це такий заклик до загальних страйків, блокад, щоб висловити протест проти бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Цей бюджет передбачає скасування двох державних свят, також скорочення державних виплат і ще якісь там махінації <laughs> з бюджетом для пенсії. От, і тому вже про це розмовляють десь, напевно, місяць, це все планувалося. І до цього ще додалося те, що буквально позавчора пішов з своєї посади прем'єр-міністр Франції, і вчора назначили нового прем'єр-міністра Франції, який в одній політичній партії, що і Еммануель Макрон. Ось. Думаю, що це теж ще більше повлияло на сьогоднішній день. Ось, я не знаю, я вийшла гуляти з собакою, нічого такого <laughs> необичного я не побачила, але це більше в великих місцях, типу як Марсель, Париж і так далі. От так як я живу в Ексан-Провансі і не в самому Ексан-Провансі, тому ось так.
Зараз вже одинадцята. Ми зробили невеличку перерву на десь десять-п'ятнадцять хвилинок. От, тому я вийшла на балкон, <laughs> взяла книжечку свою і буду читати. <laughs> Ось це я розумію навчання. У мене настав обід, <laughs> і ми вирішили поїхати в булочну, щоб купити нам обід. <laughs> А ось, і взяли з собою Оскара. <laughs> Ще Максу по роботі треба заїхати в одне місце, тому ми зараз чекаємо відкриття. А ось, і потім вже поїдемо за нашим обедом. Ну що, ми вдома, зараз будемо обідати. В мене на обід е, пад-тай, це макарони якісь <laughs> тайські, е, ну, я так полагаю, що рисові, е, креветки, е, бобові якісь, ну, коротше, такий зборна солянка. <laughs> А, от, зараз будемо обідати, і через тридцять хвилин в мене вже починається знов урок. День закінчено. <laughs> Я потім, е, що я? А, я готувалася до іспиту, який в мене буде в п'ятницю. Просто завтра я планую піти погуляти з подружкою. Е, ось, тому в мене не було часу на підготовку. Е, завтра треба буде тільки повторити матеріал, а так, в принципі, я е, готова. Е, ось, також підготувалася до завтрашнього предмету, тому що завтра е, буде новий предмет, якого я ніколи не бачила і не вивчала. І це плюс буде на англійській, тому я переклала якісь там слова з французької на англійську, е, і також трошечки зробила, знаєте, такий research <laughs> по цій темі. Е, ось.
Ми вже повечеряли, зараз з Максом е- спілкувалися про те, що взагалі коїться в цьому світі, це просто якийсь жах. Е- дивилися сьогодні впродовж дня всі ці маніфестації, страйки у Франції, це, звісно, жах. Знаєте, є велика різниця між тим, щоб робити страйк і блокаду, і між тим, щоб робити вандалізм. <laughs> Це дві супер різні речі. Ось там було в Парижі, це взагалі капець. От, тому, да, коли дивишся такі відео, там хтось навіть пожежу зробив в якомусь ресторані, і воно просто загорілася будівля. Люди повернуться додому, і в них немає нічого. Ось. Але в нас в Ексан-Провансі все було цивільно. <laughs> Просто там вони, ну, як просто стояли там з плакатами, з афішами, там що-то вигукували. От. Таке. Завтра вже в нас повертає, повертаємося в офлайн режим. Не знаю, чи будуть завтра продовжуватися страйки, маніфестації і так далі. Подивимося. Якщо, ну, я правильно зрозуміла, то завтра, одинадцятого вересня, буде повернення Жілі Жон в Парижі. Вони будуть маніфестувати біля Елізею. Так, Жілі Жон, хто не знає, це в нас було, який це був рік? дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, десь так, коли підняли дуже сильно ціни на паливо, ну, для автівки, так, бензину це. І е, теж в нас були дуже великі маніфестації, блокували дороги, і е, ось це, ось цю маніфестацію називали «Жілі жон», тому що вони одягали ось ці помаранчеві жилети, ну, жовті скоріше. Ось, е- тому так, завтра буде повернення. <laughs> І цей, також сьогодні я побачила новину про дівчинку, яку, е- яку, яка померла, померла в Америці в там якомусь потязі, коротше, там її чувак якийсь за, за ну, ножові поранення їй наніс, і її не стало. Це, звісно, ну, такий жах просто. Я, я просто в шоці. В мене ця дівчинка, вона в мене з голови не виходить на протязі всього дня. І оце я про неї думаю, це просто, це просто жесть. От. Ось так живиш, просто заходиш після роботи в е, транспорт, ти сідаєш, щоб доїхати додому, і, і все. І отак життя твоє забирає якесь чмо.
Ось, але ще теж мене дуже сильно шокувало, що там було дуже багато людей з позаду і збоку, які прекрасно бачили цю ситуацію, і жодна людина до неї не підійшла. Я розумію, що коли там, ну, цей мужчина був з ножем поруч, я ще розумію, типу, ти переживаєш за своє життя. Але коли він вже пішов, ну, кудись далі, ну, підійдіть до людини, я не знаю, як можна залишатися такими байдужими. Страшно жити <laughs> в цьому світі. От так от на такій я ноті закінчу своє відео. Зараз будемо йти гуляти з Оскаром. Дякую, що додивилися це відео до кінця. От, а ми так будемо йти гуляти з Осічкою.